Привіт, дітки! Сьогодні ми з вами пограємо в загадки. Скільки загадок ви відгадаєте? Отож, номер 1. Всіх я вчасно буджу, хоч годинник не заводжу.
Півень.
Номер 2. Вдень на сонечку ляже, гарну казочку розкаже, вночі бродить, на лови ходить.
Котик.
Номер 3. Квокче, кудахче, дітей скликає, під крила збирає.
Квочка.
Номер 4. Взимку біленький, влітку сіренький, по полю стрип-стриб, по снігу тик-тик.
Зайчик.
Номер 5. Вправно дім охороняє, в землю кістку зариває, хазяїв упізнає, радо лапу подає, зазвичай у будці спить, грізно на котів гарчить.
Песик.
Номер 6. Чорний та не ворон, є роги та не бик, шість ніг без копит.
Жук.
Номер 7. Мала звіринка рудий міх, по деревах плиг та й плиг.
Білочка.
Номер 8. Повзун повзе, 700 голок везе.
Їжачок.
Номер 9. Воду в хобот набирає, все навколо поливає, в нього вуха, наче крила, а в ногах велика сила, дуже грізно виглядає, хоч сумирну вдачу має.
Слоник.
Номер 10. Полюбля осоння, хрюкає з просоння. Цю тваринку знає всяк, неохайне.
Порося.
Номер 11. Мій білий брат в льодах живе і рибу їсть морську, а я люблю бджолиний мед і ягоду лісову.
Білий ведмідь.
Номер 12. Красива велика кішка, пограти б з нею трішки, але мені стало не до ігор, як дізнався, що це.
Тигр.
Номер 13. Вдалині посеред ночі засвітились хижі очі. Від його пісень у звірів морозець біжить по шкірі.
Вовк.
Номер 14. Наче вішалка широка, стирчать роги на всі боки, роги кожен рік скидає, в упряжі людей катає, маєш масу задоволень.
Олень.
Номер 15. Не літак, а літає, не співак, а співає, не людина, а розмовляє.
Папуга.
Номер 16. Не чіпайте ту вірьовку, різнокольорову з шовку, вона може укусити, смертоносно отруїти, тож боюся її я, звуть вірьовку ту.
Змія.
Номер 17. Не стулить і на мить очей, вночі полює на мишей, зате удень відпочива. Ні, це не кішка, це...
Сова. Кінець. Хто вгадав, той молодець.
Діточки, а скільки звірят ви відгадали? Не забудьте відправити посилання своїм друзям та дізнатися, скільки відгадали вони.